Сьогодні я хочу провести не стільки урок, скільки просто розповісти корисну інформацію для розробників.
Точніше, навіть для розробників-початківців.
Напевно, всіх вас цікавить, з чого ж почати взагалі розробку новели, де зібрати свою команду, як легше просуватися і так далі. Те, що варто знати початківцям, це те, що найлегший старт відбувається на джемах та фестивалях. До прикладу, у нас є свій Ukrainian Visual Novel Jam. Він проходить раз в півроку і відбувався вже тричі. На джем дається 2 тижні, протягом яких ви можете зібрати команду та створити свій проект на задану тему. Тут можна знайти людей в команду, які безкоштовно зроблять для вас графіку, музику, код, якщо їм сподобається ваш сценарій, або тема, або взагалі то, як ви спілкуєтесь, ваші вміння, і вони просто захочуть об'єднатися з вами в команду. Після 2 тижнів розробки дається ще 2 тижні на оцінювання. А вже за результатами розподіляються призові місця, даються винагороди. До речі, перші 5 місць на третьому джемі отримали по 5 тисяч гривень, і за кожну новелу, яку було опубліковано на джем, організатор перерахував по 500 гривень на ЗСУ.
Що, в принципі, було основною причиною, чому я брала участь.
Якщо ви впевнені, що ваш шлях – це соло-розробка, ви також можете прийняти участь. Але є й альтернативний варіант – фестиваль української інтерактивної літератури. Інтерактивна література доволі схожа на візуальні новели, але робить набагато меншу ставку на графіку і більшу на сюжет. Фестиваль триває прямо зараз. Завантажити свою роботу можна до 5 грудня. З його плюсів ви отримуєте як мінімум одну рецензію від його організатора. Прочитати інформацію про фестиваль та його умови, а також краще ознайомитися з поняттям інтерактивної літератури ви можете за посиланням в описі до відео. Я вже завантажила сюди анонс свого твору та думаю, буду час від часу його поновлювати.
І, можливо, навіть заведу щоденник на Ютубі, але це не точно.
Щодо загальних порад. Перш ніж ви почнете збирати свою команду, необхідно зібрати мінімальну інформацію про проект, який ви хочете розробити, щоб зацікавити людей, яких ви хочете запросити до розробки. Для цього можна скласти прототип вашої новели. В прототипуванні вам може допомогти додаток Twine. За допомогою нього можна скласти схему вашої новели з основними виборами, сюжетними поворотами і так далі. І навіть створити мінімальну демку, адже це також рушій, на якому можна робити інтерактивні історії. І переглянути їхні приклади можна безкоштовно на Itch. Що ж, на цьому наразі все. Приношу свої вибачення за те, що останній тиждень не було відео, адже зараз я сиджу якраз над розробкою своєї інтерактивної історії. Тож закликаю вас не чекати, а долучатися до фестивалю та поширювати україномовний контент. Усім дякую за перегляд!